Згідно з графіком вимикають. Ну, три-чотири години буває, буває, зовсім не вимикають. Нормально. Дисциплінує, бо ти знаєш, що тобі треба прибирати до цього часу. Нічого страшного, буває гірше. У людей буває гірше. Терпимо поки що.
Ну, не сильно часто, в- коли на дві години, коли на чотири години. Ну, в нас же люди всі пристосувалися.
То ми якось, да, звикли до цього.
Ну, до цього можна звикнути.
Є хуже вона. То ще в нашому городі.
Це, звісно, да, важко нам, нашим бабушкам, їм важко, бо вони до цього ще ніяк не можуть звикнути. А молодь вже вся пристосувалася.
Магазини роблять, все робить. Можна жити.
Справляемся фигово, потому что холодильники не выдерживают всего этого. Честно сказать, и с учениками проблемы, тоже уроки делать надо. Я считаю, что это вообще без, какой-то беспредел, честное слово. Сложно.
На даний момент ні. А, ну, один раз на день, можливо. І все, поки що так нормально. <laughs> Ну, взагалі-то м, мінімум дві години, максимум це чотири години. А, викручуємося, <laughs> ну як, фонарями. І, і, ну, у нас є лампа кільцева, тому ми е, викручуємось так.
Вимикають останнім часом уже частенько. Ну, буває на три години, буває на, на, з, восьм, з пів дев'ятого до шести вечора. Ну, поки справляємось <laughs> нормально.
Все як по, по графіку. Мы довольны. Есть и зарядные, такое все. Ну, стараемся. Здесь хорошо тем, что у нас свои отопления, двухконтурные котлы стоят индивидуально. На котел зарядное устройство, и он работает, а свет хай вы выключают.
І все время у нас там, я живу в тридцять шостому мікрорайоні, виключають з вечора, коротше вечором, до восьми, до десяти, ну, буває і довше. У людей ще хуже буває, так що ми терпимо нормально все. Хай воюють хлопці.
Часто вимикають, ну як по графіку, але графік не совпадає з виключеннями. Дуже важко, звісно. Ну, як то тримаємось. Може, вже не перший год, це тільки той год не відключали, а так вже ми до цього були готові і раніше.
Часов на п'ять бува, о, або навіть на чотири часа утром і ввечері, два рази на день. Ну, я думаю, що б'ють по енергетиці, мабуть. І за цього в нас немає світла, бо економять або не хочуть підключати. Ну, я так думаю.
Аби на ніч включали, і щоб проміжуток времени був, ну, чотири часа максимум, ну, не більше. Бо буває і по шість було, і, і даже, мабуть, і більше даже було. З дев'яти утра і до п'яти вечора. Так що, а так, ну, така обстановка, нічого страшного. Виживемо. Я так замітив, що, по-моєму, обрізають дерева, готуються к зимі. К До, до зими готовляться. Обрізають дерева, щоб потім не було повреждень і так далі, щоб е, зимою було тепло.
Якби ми заздалегідь знали, що буде відключення, було б краще. А так зранку тільки бачиш на, на цей день, коли виключать світло.
А немає графіків там якісь?
Графіки є, які скидуть вранці, а з вечора не можеш спланувати свій день.
Вимикають за графіком інколи кожного дня. От сьогодні мой, мой, як це сказати, участок без вимкнення, моя черга. А, та нічого, справляємось. В перші дні, звісно, в тому році було важко. А зараз е, все вже є, павербанки, лампи, акумуляторні, все нормально.
По-всякому. Сьогодні у нас, наприклад, по графіку з двох до чотирьох повинно бути. Ну, справляемся, а как быть? Ну, связано ж, наверное, с повреждением энергосистемы Украины, я так понимаю.
Ну, бывает на два, бывает на три часа, а раз в день. Ну, бывает, если два раза, то совсем мало. Там, по часу, по полтора. Нас не напрягает. Мы уже привыкшие.